Україна потерпає від повені. На сьогодні від підтоплення страждають мешканці майже 100 населених пунктів. Велика вода може перетнути безпечні позначки на річках 8 областей. Рівень води у водоймах продовжує рости. Ситуація на Херсонщині поки не критична, однак тут вже готуються до можливої повені. Нова Маячка – одне з найпроблемніших селищ у плані підтоплення на Херсонщині, страждає від великої води. У 2010-му тут затопленими виявилися десятки домівок. Тому саме у Новій Маячці і відбулося тренування з ліквідації наслідків підтоплення. Під час навчань рятувальники відпрацьовували заходи у разі надзвичайної ситуації та перевірили роботу систем водовідведення і дренажних насосних станцій.
Обговорено питання щодо забезпечення дій тих сил, які будуть залучені для ліквідації надзвичайної ситуації, а також дуже було жваво обговорено питання щодо проведення евакозаходів населення, яке буде потерпати від дій поверхневих вод, від підтоплення.